Розвиток людства дуже схожий на розвиток однієї людини. Спочатку немовля, світ ще не усвідомлений, все туманне, визначене зовнішніми силами. Так виглядає давній світ. Архаїчні суспільства, віра в магію, життя за традицією. Потім перші кроки свідомості. Античність – це як першокласник. Усе цікаво, вивчається світ, формуються основи філософії, демократії, мистецтва. Це вік відкриттів, радості життя, пошуку гармонії. Але настає підлітковий вік, і з ним усе змінюється. Середньовіччя – це підліток-бунтівник, часто жорстокий, максималістичний, релігійний до фанатизму, прагне абсолютної істини. Але водночас це вік формування характеру. Людство вже не таке наївне, як дитина, але ще не зріле. Воно шукає шлях, бореться з авторитетами, стикається з кризами віри та влади. Саме в цьому бурхливому підлітковому віці з'являються постаті, які кидають виклик системі. Одним із них став Ян Гус, мислитель, реформатор, який не захотів мовчати, а його ідеї стали іскрою, яка запалила пожежу. І серед тих, хто взяв цю іскру, був Ян Жіжка, полководець, який не визнавав авторитетів і не знав страху. Це була не просто боротьба за віру, це була боротьба за самосвідомість людства, народу і особистості. Я рада вітати вас на каналі з українським серцем у Чехії. Мене звати Марина. Сьогодні я знаходжусь у самому центрі Праги біля пам'ятника Яну Гусу. Я прийшла сюди не випадково. Саме сьогодні день його страти. 6 липня 1415 року Яна Гуса було спалено на вогнищі за його переконання. Цей день не лише згадка про далеку історичну подію. Це момент вшанування людини, яка мала сміливість думати і говорити вголос. Людини, яка стояла проти системи, знаючи, чим це може обернутись. Вже багато поколінь пам'ятають Яна Гуса. Бо як інакше вижити між гачками і чарками? Так, саме так, гачки і чарки. Бо якщо ви думаєте, що Ян Гус залишив народу лише боротьбу за віру, ні. Він ще й доклався до чеської орфографії. Цей поважний пан, який у своїй епосі боровся з розкішшю церкви, вирішив і в письмі зробити реформи. Замість двох або трьох літер одну з гачечком. От так і з'явилися оті милі «ж», «ч», «рж», завдяки яким українці тепер читають вголос.
Пржепершело, пржестоп, пржесунемо, пржеглітку, пржез пржеграду, а потім мовчки плачуть у подушку. Але ж реформа є реформа, і хай ми з тими гачечками іноді страждаємо, зате чеська мова стала зручнішою, логічнішою. І за це теж дякуємо пану Гусу. Так-так, не лише за ідеї церковної реформи, рівності всіх вірян, ідеї служби рідною мовою, а ще й за цей орфографічний міні-вибух. Гус вимагав, щоб церква була ближчою до людей, щоб не продавалися індульгенції, щоб писання читали всі. Якщо подумати, це була така собі середньовічна демократія, тобто демократія, але ще з факелами. І знаєте що? Оці його вимоги не зникли. Вони проросли спершу в поглядах звичайних чехів, потім у війнах, а згодом в ідеях, які сьогодні ми називаємо свободою слова, правами людини і громадською участю. Це пам'ятник Яну Жіжці. Так, тому самому одноокому полководцю, який довів, що бачити не все, це не значить бачити мало. Жіжка був не з тих, хто довго говорить. Він просто взяв і вирішив. Гус мав рацію. А якщо ви не хочете слухати, будете слухати барабани війни. Жіжка організував селян, ремісників, студентів, тих, кого ніхто ніколи не кликав у великі військові ради. Що цікаво, з ними ще й перемагав. Причому не завдяки броні, а завдяки возам. Цей воїн без одного ока, а потім і без другого не лише не здався, а ще й надихав інших. Жіжка не був ані святим, ані філософом, але він утілював те, що зародилось у словах Гуса: свобода, віра в рівність, ідея, що навіть прості люди мають силу змінювати хід історії. Підлітковий вік людства минув. Можливо, не всюди і не до кінця, але значна частина світу вже доросла. А дорослі, як відомо, часто озираються назад і не розуміють, навіщо кричали, лаялись, били дверима, тим більш палили людей. Нам важко уявити, що людину могли спалити не за вбивство, не за зраду, а за ідеї, без яких сучасне суспільство просто не існує. За свободу думки, за те, щоб Бог був ближчим, за те, щоб народ мав голос. Гус говорив те, що сьогодні у шкільних підручниках, у конституціях і в серцях мільйонів. І хоча тоді його слова здавались бунтом, тепер вони звичайна зрілість, звичайна дорослість людства.